Всім привіт! Чергове відео. Трошки не плановане, але покажу. Значить, що в нас по ситуації? Коротше, борюся з направляючими втулками. Виходить, скільки то вже? Три рази я замовляв і приїжджають не такі втулки. От три штуки я вже переробив, такі, як треба, зробив. Зараз покажу, в чому відмінність. От стара втулка, яка стояла, і три рази його приїхали такі самі. Ну, не знаю, чого так, не можуть отакі от знайти, отакі, як стояли. Чогось не можуть. О, приїжджають таку. Яка в них відмінність? Значить, відмінність тут. У нас є отут уступчик. От. І тут по посадочному підсальник у нас все однаково, що тут, що тут. У нас тільки відмінність уступчик і довжина. А так все таке саме. От яка різниця між ними. От. Що я роблю? Забираю оцей уступчик на токарному, торцую в розмір, ну, по довжині. От. І виходить в нас отакі от направляючі. О. Отакі виходять направляючі. Оце стара як стояла, оце о, три штучки я вже направляючих зробив. От. Ці вже о перероблені, отакі о були. О. Це стара, що стояла, це нові, які приїхали, ці вже перероблені. Ну, виходу нема, приходиться так робити, бо інакше, ну, який вихід, вже кажу, в мене зараз виходить затримка все із-за цих направляючих, так що я вирішив виходити з положення вже. Ну, ясне діло, не було б інструменту, на чому робити, щось би, ну, ждав би, шукав би, а так будемо переробляти. От. Ще залишилось одну доробити, і можна буде вже, якщо, то їх закину в морозильну камеру, о, щоб вони трошки охололи, головку підігріємо і запресуємо. Ну і тут треба буде ще розгорткою пройтися під розмір клапана. Тут на дві десятки розмір менший, як стержень клапана. От. Ще от сьогодні така от приспособа, мікрометр. Зробив з різця таку державку. О, тут нарізав різьбу. От, і сьогодні міряли вихід поршня над площиною блока. От, посадив поршня, ну, на старих вкладишах зібрав, склав так. От, то сьогодні ще міряли площину блока. Ну, не площину, вихід поршня. От, прийшлося з різця, воно тут фрезероване, ну, яке вже є, але рівненьке, то більш-менш нормально вийшло. От. Так що тим ще займалися. По прокладці я ще трошки окремо буду розкажу, десь далі відео, поки так. Так що робота йде, потрошки робимо, ну, як виходить, так і робимо. От, отаке, то хотів показати.
Так, ну що, вже вечір, пізнувато, але направляйки я зробив, грію. Зараз посадочні місця під них. От, вже три запресував. От, то зараз осталася четверта. О, получилося їх підігнати, проточити всі. О, головку я так прогрів, ну, цілу. О, а зараз самі посадочні ще підігріваю, грію горілкою, так як щось десь неожиданно закінчився в балоні. Ну, велика в мене такі горілки є від великого балона пустого газового. Закінчився газ. Вже ніхто зараз за ним летіти не буде. То грію простою горілочкою, нормально виходить. Головка, я знаю, температура. Ну, отак, руку тримаю, ну, градусів 50 має точно. О. Ну, ціла головка мається на увазі десь по температурі. О, ну, а тут о, зараз де грію посадочне, то явне діло, що там і більше буде. О. Виточив, де вона, отакую направляйку. От, штока амортизатора. О, по розміру. Направляюча має 6,8 всередині. Я проточив десь 6,7. Ну так, от, щоб вставити її, з уступчиком і забиваємо. О, самі направляйки зараз в холодильнику, ну, в морозильній камері знаходяться. Я знаю, вже годинки зо дві десь лежать, вже такі холодні в інію. Їх охолоджуємо, а самі посадочні прогріваю, і тоді воно так легше набагато йде. О, все, зараз беремо направляйку і будемо забивати. Направляючу вставляємо і молоточком поїхали. Іде. Щось тут трошки плотнуватіше. Вроді і прогрів, але... Так, болти не втікають. Ще трошечки. Тут уступа нема, вона просто треба заслідкувати, наскільки вона заходить.
Б'ю потрошечки, так, щоб не... Ну, якщо пролетить трошки сюди, то підіб'ємо її назад. Ну все, ніби готово. О. Отако получилося. От. Зараз повиключаю тут горілки і ще трохи поговоримо, розкажу. Ну що, запресовано. Мікрометр. Що нам залишається зробити? Значить, розмір направляйки готові. Ну, так як головка зараз підігрівалася, ну, ще буде шліфуватися. Я в неділю, бо вона нагріта, ну, така. Тут навіть більша температура, як з тієї сторони. Ну, кажу, градусів 50, може 60 має. Ну, руку так довго тримати не можу. Залишається розгорткою пройтися під клапан. Направляйка сама має внутрішній діаметр під стержень зараз в такому стані 6,8. Ну, після запресовки могла трошки ще сісти. О, там чуть-чуть. Значить, треба розгорткою нам пройтися і притерти випускні клапана. От, така процедура ще нас чекає. По натягу. Стара направляйка була 12 в плюсі 7 соток. От, нові ці направляйки були 12 в плюсі 13 соток. Тобто різниця тут 12,7, по-моєму. О, то в нас виходить на 6 соток нова направляюча, ну, по посадочному місці на 6 соток більша в діаметрі. О, кажу, ну сідали, в принципі, так, тяжкувато сідали, кажу, що і головка прогріта, та її охолоджені. Нелегко, нелегко вони сіли. Ну так, не скажу, що, як то кажуть, за голови бив, але я думаю, ви на відео бачили, що так плотненько вони зайшли, але нічого тут не поклепано, не побито, ну, нюансів ніяких нема. Там плюс ще воно буде все розгорткою пройдеться і буде все гуд. О, бачите, прийшлося їх переробити. От три рази замовляв, якби знав, що тут так буде, то з самого початку взяв би тиї, переробив би і не морочив би голову. Так вийшло. Ну нічого. Головне, що вийшло, і підгонимо ще їх, розгорнемо, та я думаю, буде все добре. От. Отак вони от виглядають звідси, зі сторони клапанів, тарілок. От, у нас во випускні клапана отута всі.
По зазору у цьому вони в мене вийшли десь, торцував я на токарному їх, бо вони довгі були, десь на міліметр, там плюс-мінус, пів міліметра, міліметр. Я вже там не став ідеала, там прямо точно все виміряти. Кажу, десь там в районі до 1 міліметра вони мені вийшли чуть-чуть довше. Ну, тут ні на що це не впливає. Воно нічого ніде заважати тут не буде. Так що, хлопці, таке, продовжуємо. Робота йде помало, тяжко міряти, підганяти. Бачите, ну, нюанси такі вилазять і нікуди від того не дінешся. Треба робити так, як є, і робити по-людськи, не як-небудь. Кажеться, ай, нема таких, заб'ю старий назад, та й буде, ні. Робимо вже робимо, довше, тягше, але робимо. Нормально. Далі буде ще, в принципі, буде ще, я хочу би зробити відео по заміру прокладки ГБЦ. От. На просторах інтернету я щось подивився, нема такого якогось відео, щоб там щось пояснили, розказали. То треба ще, кажу, хочу, проведу там заміри, все, і трошки на відео зніму, ну, знімемо, покажемо заміри там і вихід клапана, і вихід поршня над блоком. І, ну, як там розрахувати то є все діло, подивимося. От. То вже десь там пізніше будемо вже, бо ще прокладку я не замовляв, то вже по ходу діла будемо то є все робити. Так що на тому будемо закінчувати. Всім дякую за увагу, всім пока.